У другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. З нагоди професійного свята члени Закарпатської організації Національної спілки художників України презентували обласну виставку творів під назвою «Осінь дві тисячі двадцять чотири». Експозиція третя за ліком, що проводиться в умовах війни. Роботи художників розмістили у двох локаціях – обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая, де представлений живопис, та в галереї «Ужгород», де експонуються графіка та твори декоративно-прикладного мистецтва. Під час урочистостей митців привітали і нагородили грамотами обласної військової адміністрації та відзнаками Національної спілки художників України.
Це довгоочікувана виставка, до якої ми готуємося всі художники кожен рік активно, всі щось хочуть принести свіже, щось цікаве, необичне. шістдесят авторів тут представлені у музеї Бокшая і п'ятдесят авторів у галереї «Ужгород». Це вже третя виставка під час війни в Україні. І ми завжди переживаємо, тому що у кожного є свої певні емоції, які часто виникають і на полотні. Ну що зробиш? Ми мусимо це все діло пережити до повної перемоги нашої.
Художники – це ті люди, які діляться своїми емоціями і щоразу намагаються у своїх роботах представити глядачам кращі свої доробки.
Кожного року в цей день, коли святкуємо День художника, готуємо цю виставку осінню. Стараємося зібрати такі різнопланові роботи, щоб люди побачили, над чим зараз працюють художники, що в них в голові, які думки мають.
Традиційно до виставок обласного рівня з нагоди Дня художника організатори долучають і студентську молодь, каже мисткиня Вікторія Кузьма.
Були запрошені і молоді художники, це є студенти коледжу мистецтв, це є студенти Закарпатської академії мистецтв. І, власне, це також є дуже доброю традицією. Ну і крім того, це є така популяризація мистецтва, популяризація нашої організації, а також нашої творчої діяльності, творчої роботи. І тому робота з молоддю є також активною, вона є також в пріоритеті для нас.
Студенти Закарпатської академії мистецтв Юлія Цигика та Микита Алексєєнко вперше беруть участь в обласній виставці з нагоди Дня художника.
На цій виставці я представила свої дві роботи – картонографію та ліногравюру. На картонографії зображені дві рибки, які мене надихнули з самого початку, бо я давно захоплююся Морським світом. На ліногравюрі я зобразила наш кафедральний собор. Хотіла показати людям, що це є теж велич нашого міста, яка несе за собою багату історію. І показати саму будову та фактуру, яка збереглася уже з давніх років.
Жив у Берегові, надихнувся новобудовою, греко-католицька церква, така дуже сучасно зроблена. Я нею вдохновився, ну і подумав, на графіку буде гарно її взяти. Гарні геометричні форми, стилізація. А картонографія, друга моя робота. У метелика легка форма, ну, його можна гарно стилізувати, бо в неї, ну, різні візерунки. Представити свою роботу як вперше, це доволі страшно, переживання є, але як для початку художньої творчості, там, в майбутньому розвитку, то добре. Краще починати зараз, коли є можливість.
Нині краєва художня спілка нараховує сто шість членів, головна мета якої – популяризація та збереження традицій закарпатського мистецтва.
Професія художник, вона зобов'язує людину передавати свої думки, матеріалізувати їх фактично. І ми виконуємо свою функцію, ми виконуємо свої, своїм трудом, стараємося, де є можливість допомогти, як лише можемо. Але це ми вміємо. Хочу привітати всіх колег своїх з Днем художника, який будемо святкувати в неділю, і побажати їм, їхнім родинам здоров'я міцного, щастя і мирного неба.
Виставку робіт, які були попередньо відібрані для експозиції, огляне відбіркова конкурсна комісія з присудження обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі в галузі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Триватиме художня виставка «Осінь дві тисячі двадцять чотири» два тижні.